Такі у нас красиві літери. Так, ми сьогодні пишемо заголовні літери красиві. Мілана, подобається?
Дуже.
Вже такі красиві речі не можуть не подобатися, да? Мілана, а скажи, будь ласка, от ваше враження від самих занять, да? От ви приходите, пишете.
Нам дуже подобається, і завжди, коли ми приходимо, у нас є бажання і жага до цього. Не так, як звичайні уроки, що ми вчимося, а нам це дуже подобається і дуже надихає.
Ну, а дома не просила в тебе, щоб ти дала перо, наприклад?
Я давала.
Давала, да?
Угу.
Пробувала ж, і як виходить?
Пробувала. Ой, дуже подобається.
Чи сказала ні, це дуже важко?
Я давала мамі, вона сказала, що це дуже складно, але дуже розслабляюче і так цікаво дивитися.
Да, спостерігати це дуже цікаво.
Угу.
Ну, умнічки, ми потім зробимо красивіші роботи. Вам пощастило. Ви хоч і 11 клас, у вас багато іспитів всяких різних, да, там контрольних, і ще знаходити час на каліграфію, але зато потім будете дуже це цінувати.
Угу. Так. Угу.
Так, молодчинка. Добре, працюємо далі. Зараз така складна літера Д, да, Мілана?
Угу. Так.
А скажи, будь ласка, от цікаво мені, от ви коли почули, побачили, що у вас буде заняття каліграфії.
Угу.
Були пропозиції Петриківський розпис, Самчиківський розпис і каліграфічне мистецтво. От ви обрали з Катюшею саме каліграфію. А чому?
Угу.
От, ну, чим зацікавила саме каліграфія вас?
Напевно, тим, що це більш незвична річ, вона така надзвичайна і не дарма називається вишукана. Тому що це щось таке ніжне, естетичне і надзвичайне. І нас це дуже зацікавило, тому що ви викладаєте дуже гарно, і воно дуже надихаюче дивитися, спостерігати.
Дякую, дякую. Подобається, да, писати?
Дуже. Трохи присутні труднощі, але це дуже розслабляюче і дуже такий процес дуже приємний.
Тут згодна точно, да, мені теж дуже подобається писати каліграфію. Ну, головне, що ви не жалкуєте, бо дійсно коперплет дуже такий складний стиль письма. Тут свої правила.
Угу.
Я дивлюсь, ви ходите, стараєтесь, молодці. Мені приємно дуже.
Нам приємно.
Як от каліграфія впливає на твоє життя? От цікаво, от внутрішньо, як ти відчуваєш її?
Мені здається, як це вплинуло на моє життя, що дуже відчувається якась гармонія і спокій, що це дійсно та справа, яка заспокоює, приносить задоволення, що найголовніше, і відчувається натхнення.
Тобто навіть якщо якісь бувають в житті оці труднощі, да, ти сідаєш і повністю поринаєш в свою творчість, да, в своє письмо.
Угу.
А дома як дивляться на твоє мистецтво?
Всі з захопленням дивляться, і для них це здається дуже складним, але водночас дуже гарним, ніжним. А так вже просять підписувати щось, імена особливо.
А коли ти пишеш вдома, не просяться поряд теж взяти перо і не кажуть тобі: навчи мене, да?
Вже таке було.
Було таке?
Мгм.
Це мама чи хто?
Мама. Її теж це дуже захопило, і аби було більше вільного часу, то вона б теж цим хотіла займатися.
Краса. Ну і каліграфія, вона облагораживає. Тобто це таке витончене письмо, да, і от коли дивишся, як людина пише, то думаєш, ну просто це щось недосягаєме, да, таке.
Угу. Угу. Так.
Так. Ну, ось така у нас краса.